Вітаємо у Blackfoot Pharmaceuticals. Дякуємо за зацікавленість у першій фазі клінічних досліджень. Ми орієнтовані на інновації. І саме ви робите їх можливими.
Це випробування без сну. Воно триватиме 5 днів. Нас цікавить одне: як довго ви можете не спати.
Дай вгадаю, почула від подруги і купилася на легкі гроші.
У мене невеликий вибір, тож.
Молоді, бідні у відчаї. Піддослідних так і знаходять.
Зробіть глибокий подих, запаморочення,
Ні.
нудота, головний біль.
Ні. Ні.
Запалення мозку викликають їхні власні антитіла.
Я благаю! Випустіть мене!
Їхні імунні системи вийшли з ладу.
На цьому телефоні правда про те, що тут сталося!
Це злам системи безпеки.
Хай там що, не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете.
Гей!
Клаустрофоби без сну. Скоро у кінотеатрах.